Із Закарпаття позбиткувався буревій. У селі Родникова Гута півтора десятка підтоплених будинків, із півсотні змитих городів, знищені дороги. Через сильний дощ із градом місцева річка піднялась на 4 метри і вийшла з берегів. Нині велика вода вже відступила, люди потроху відновлюють село, але синоптики знову прогнозують дощі.
Пан Сергій живе на околиці села Родникова Гута. Його домівка була першою на шляху стихії. Піднявся сильний вітер, почалась злива із градом. З гір посунули сольові потоки. Річка вийшла з берегів.
Сюди все йшло. І до того десь ліса, і там остановилася та буря, і то все прийшло сюди. Оці потічки, деякі є потічок, то давали страшну масу води.
Біля будинку пані Марії був бетонний міст. Його велика вода розтрощила і віднесла за 3 кілометри.
То страшне діло тут було. О, ми думали, що нас забере.
Жінка опинилась на острові. Лише сьогодні односельці перекинули дошки через річку і визволили бранку.
Забрала вода, прийшла кучі, всі забирала свині. Все, то сюди вода йшла, сюди мусора, каміння, всяка всячина тут була.
Повінь зруйнувала в селі зо два десятки містків, змила майже 2 кілометри асфальтних доріг. Висаджено картоплю на півсотні городів та підтопила півтора десятки будинків.
Вчора ходила комісія із райадміністрації, ходили по селі, ну, дивилися, яке нанесені збитки. Сьогодні засідать комісія у Сваляві і буде вирішувати питання, що як допомогти людям, щоб вийти з цього становища. Ну, у нас в сільській раді таких коштів немає. Це лише якщо обласна рада допоможе.
Попередня сума збитків сягає 3 мільйонів. З райбюджету пообіцяли виділити 200 тисяч на село і ще 26 тисяч на допомогу постраждалим. Люди вже підрахували, кожному перепаде по 500-700 гривень.
До кінця цієї неділі буде зібрана позачергова сесія районної ради і зразу отримає сільська рада кошти.
На сьогодні закарпатські синоптики оголосили чергове штормове попередження. Селяни у Родниковій Гуті сподіваються, що цього разу негода їх обмине, бо якщо вода підніметься, ще раз почнуть руйнуватися береги, а з ними і людські хати. Ірина Коваленко, Сергій Ковалець, ТСН 1+1.